Всім привіт! Сьогодні поговоримо про авто, яке пошкодилось при транспортуванні. Так, ось на моєму прикладі взяв Model Y, 23 рік. Машина, ну, майже ціленька, там тільки ззаді кришка ляда під заміну. Вона вся повністю ціла, повністю ляда під заміну. Бампер робити трошечки, тут повністю все ціле. Тобто така гарненька машинка, але по дорозі нам її коцнули. А коцнули ось панорама, продавили тут тріщина панорами. Що потрібно робити в таких випадках? Дивіться, в більшості випадків люди просто-напросто не обговорюють такі моменти зі своїми транспортними компаніями. Рекомендую изначально обговорити такі моменти. От що буде, якщо в мене там такий случай, там чи дверку коцнули, чи ось панораму, чи цей. Незалежно, яка у вас організація, незалежно з ким ви працюєте, візьміть і просто з менеджером обговоріть цю процедуру. Як буде компенсуватися вам пошкодження, як воно буде нараховуватись, по яким критеріям, що враховується, що не враховується. Щоб ви, допустим, ну, потім не стали: "Ой, а чого я так не подумав про це". Просто обговоріть це, потратить буквально 5 хвилин вашої розмови з менеджером, але ви будете розуміти, за що вам заплатять, за що вам не заплатять. В нашому випадку, ну, організація нормальна, я не буду робити рекламу чи антирекламу. Компенсували трошки менше, ніж я хотів, але тим паче є. Чого воно тут у нас, ось дивіться крупним планом, як воно так вийшло, чого воно так вийшло. Ось тут у нас прям тріснула панорама. Ну, я думаю, сантиметрів, мабуть, 40. Оце все, це тріщини, це все панорама, все, на выброс. Коштує вона, ну, скажу так, сама дешева, що я знайшов на розборці, це 750 доларів. Сама дорога це була 1100. Середня ціна від 800 до 900 доларів. Це оригінальна 23-го року. Я обдзвонив на штук 12 розборок, знайшов, ну, трошки понаходив. Саме дешеве я вже озвучив 750. Робота і доставка сюди врахував. Роботу доставку мені теж компенсували, 100 доларів на це компенсували. Ну, а за саму панораму то трошечки менше, не буду озвучувати. В принципі, отака в нас ситуація. Ось, бачите, тут краще видніше. І я зараз доклацаю до того моменту, чим же, о, ось видно, що дерев'яшки. Просто-напросто немає зазора між двома машинами. Ні, ми розуміємо, що цей зазор був. Ми розуміємо, що машину ставили нормально, що там все це, коли грузилося, все було нормально. Але по якій причині цей зазор пропав, о, це вже, звісно, питання до транспортної компанії. Вони, ну, ніхто не відкручувався, не казали: "Ой, це не ми, ми не ми". Тобто, хата <laughs> не моя, то в принципі не було зауважень до того, що почав хтось там задню включати. Да, ми винуваті, ми зробили. Да. Неприємно, звісно, але, ну, ніхто від такої ситуації не застрахований. Значить, моє предположення, більш за все, що просто троси, ну, чи не троси, а ремні. Ремні, вони, мабуть, чи розтягнулися, і, мабуть, дощечка, дивлюсь, там в одному місці вона тріснула, зараз я доклацаю. Може, десь видніше зараз покажу. А ось, ось, ось назад трошки. Ось видно, що тут тріснула ця дощечка. Дощечка. Там видно буде, що саморез вкручувався і в сучок, і тріснула дощечка це по дорозі, і воно більш за все, що просіло по цій причині, вперлося в панораму і просто роздавило нам скло. Ось тут теж видно, як воно вперлося. Щас доклацаю. О, ось на цій фотографії видно, що тут ось саморез в сучок, але ж, ну, якось теж візьміть якось вище, взяли під самий низ, закрутили цей саморез, якось не подумавши. Це відправляли зі штату Вашингтон. Можливо, там якийсь мексиканець попався криворукий, не знаю. Ну, зробили нам таку каку. В общем, ось так воно случилось, ось така ситуація. Дивіться, обговорюйте, я підводю такий теж итог. Будь ласка, з усіма своїми транспортними компаніями, ну, не з усіма, це в мене просто декілька, обговорюйте зі своєю транспортною компанією, якою ви возите, обговорюйте такі моменти, що буде, як буде компенсуватися, як воно буде нараховуватися, який відсоток, чи вам будуть купувати оригінал, чи вам будуть пропонувати китайський замінник. Ну, в більшості випадків вам будуть як можна дешевше, щоб компенсувати. В більшості випадків так. Надіюсь, було полезне відео. Всім удачі!